Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska», в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Golf 2010 року, 1,6 дизель, 297 тисяч кілометрів рідного пробігу. Він-код надається для перевірки VIN-коду по базах. Автомобіль на хорошій комплектації, має передні, задні парктроніки, має омивачі фар. Колеса у нас стоять зимові, розмір коліс 195 65 15. 4 стеклопідйомника, електрозеркала, підігрів дзеркал присутній. Круїз контроль в автомобілі присутній. Клімат-контроль, два підігріви сідушок. Виключаємо передні, задні парктроніки, старт-стоп. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Обороти тримає рівно. Коліса не розбита, в хорошому стані. Шестиступка у нас стоїть, ручник працює. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не роздерті по салону. Плям слідів немає, зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля у нас не прокурена, чиста. Все в хорошому стані. Задні парктроніки присутні. Віддається ще комплект літніх коліс з хорошим протектором, в хорошому стані вони. Ще їздити можна. Секунду. Ось, прошу. З хорошим протектором ще колеса. Не на один сезон ще хватить. Зимові колеса також в хорошому стані. Ніяких потертостей, нюансів немає взагалі по салону. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла, шторка присутня задня також. Сідушки не роздерті, не протерті, так само і водійська не роздерта, не перешивалася нічого. Ніяких нюансів немає. Знову ж таки, два підігріви сідушок, клімат-контроль, передні, задні парктроніки. Все в автомобілі присутні. Вікна всі у нас рідні, включаючи лобове також у нас рідне. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все працює рівно, стабільно, справно. Фари всі у нас рідні, капот у нас рідний, 77 кВт у нас мотор. Нічого не крутилося. Все в хорошому стані.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. <clears throat> Торг присутній у нас тільки біля автомобіля. Також у нас діє trade-in, тобто обмін автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.